Муки і знущання, аби стати елітою. Під Києвом готують бійців спецпідрозділу Нацгвардії. Методи, скажімо відверто, суворі. Хлопці самі на це погоджуються, але витримують не всі, бо першу добу з них просто збиткуються. Змушують рушати навприсядки гуртом, з колодою на плечі складати тести після цілого дня біганини. І весь цей час вони зазнають шаленого тиску. Та все це, аби стати елітою спеціальних призначень, найбільш високооплачуваною. Борис Сачалко теж спробував такий вишкіл. Наскільки його вистачило, дивіться.
Ось це до відбору готуються новобранці, які планують пройти відбір сьогодні в новостворений елітний штурмовий підрозділ Нацгвардії. Насправді цей підрозділ славиться абсолютно жорсткими своїми відборами, а тому протягом наступної доби над цими хлопцями знущатимуться і випробовуватимуть абсолютно всі грані їхньої моральної і фізичної стійкості. Тому шоу починається.
Тепер у вас немає ні звання, ні імен, нічого. У вас є ваша буковка і ваша циферка.
На годиннику третя дня. Новобранці одягають жилети, які тут називають маніжками. На новобранцеві вона доти, доки він у строю. Аби познайомитися, часу нема. Мені пропонують альтернативу. Кажуть, так потоваришувати можна ефективніше.
С камерой побегать, во, респект.
Так побігаємо зараз.
Все? Упор лежа принять! Раз! Зеленый одну колонну, оранжевый другую. Раз! Товарищи журналисты, вы, может, умнее, высшее образование есть, подсказывайте людям.
Доки я біжу, повзу, відтискаюсь, знайомлюся. Половина тутешніх воювала. Олег, боєць батальйону Свята Марія, був під Донецьком. Тепер його перевели в тил на штабну роботу. Олег спокою не хоче.
Вирішив, що потрібно змінювати діяльність.
Як ви думаєте, пройдете?
Я думаю, що так. Я не думаю, я знаю, що я прийду.
Серед конкурентів Олега бійці славетних бригад і батальйонів. Усі прагнуть сюди. Тутешній підрозділ створюють за натівськими стандартами і вже найближчим часом їх планують випробувати в конфлікті на сході. Втім, заморський вишкіл по зубах не всім. Перші маніжки тренерам повертають уже за годину випробувань.
Иди домой, короче, не позорься, блядь, на камеру хотя бы.
Будь ласка, можна?
Что стоять? Поверь. А где наш журналист камеру? О, взяли камеру, взяли в строй упал! Бегом, бегом!
Я вже знімаю маніжку, я чесно вже не можу. А відбір то тільки почався насправді. Фух, якщо мені пощастить, я протримаюся тут ще хоча б 10 хвилин.
Хлопці, ви всі військові. З вами журналіст в одному строю йде. Веселіше.
Ну, після такого я навіть не можу, чесно кажучи, здаватися.
Может, дальше будешь не працювати, может, ти краще будеш? В танчики порубаешься дома, а? Пивка поп'єш. Ну, что ты улыбаешься? Вопрос его задал. Хорошо сейчас. Тогда давай работай, быстрее тяни людей. Что ты ноешь там, как тёлка?
Я не знаю, як вони це роблять, але я більше не можу.
У мене навіть руки. Ой, я її ледве знімаю. Фух. Все, я пас.
Ну все тогда, всего хорошего.
Це я який?
Ігор тутешній тренер, він також воював. Рік тому я його зустрічав під Первомайськом. Йому уламок снаряда влучив у голову. Тоді Ігор додому не поїхав, лишився з друзями на передовій. Тепер тут навчає новобранців. Головне – не м'язи. Насправді нічого складного у доборі нема. Головне – завзятість. Тому матюків для новобранців не шкодують.
Основное качество – это нам нужно морально-волевые. Именно психика, устойчивость психическая человека. Именно. Если он не выдержит обычно психического давления, то в данный момент, что произойдет дальше, именно вы сами понимаете, с чего это. Ломается в основном основная масса не физически именно, а психически.
Зараз на вулиці вже досить пізній вечір, і от із кількох десятків новобранців у цій групі до нинішньої години дійшло лише п'ятеро. Нині вони присідають із такою величезною і дуже досить важкою колодою. Лік уже пішов, мабуть, на третю сотню.
Вес не имеет значения именно. Она просто безумно неудобна. Если кто-то именно начинает именно либо сдаваться, либо то вся остальная тяжесть переходит на всех остальных.
Випробування колодою не витримує ще один претендент.
Чого не вистачило?
Мабуть, підготовки.
Но люди именно думают, что придут, бадминтон поиграют именно, и на этом все закончится. А по факту это они очень сильно именно огорчаются, когда это оказывается не так именно.
Це була остання на сьогодні вправа. Четверо кандидатів ідуть до намету з колодою.
А ви з цією колодою як? Вона тепер тут буде жити у вас?
Да.
Це бойовий товариш ранений. А в неї ім'я вже є?
Гриша.
Із бойовим товаришем хлопці вкладаються спати. Здавалося б, нарешті спокій, утім, не тут.
Отбор! 30 секунд времени построения перед палаткой.
Спершу їх підіймають, аби розповісти дещо з історії України. Після лекції з наметів новобранці виводять ще раз. Тепер на психологічний та інтелектуальний тести. Такого заповнення анкети не витримують навіть ручки.
Табличка множення на 8.
Ручку можна змінити?
Она не пишет из-за того, что вы пишете под наклоном. Быстрее, быстрее, быстрее. Военный должен быть не только сильным, он должен быть также умным. Что такое эпидермис?
І на завершення швидкісне винесення речей з намету. Нічні вправи не для фізичного навантаження, а для психологічного тиску. Головне завдання – не дати солдатові заснути перед майже фінішною прямою.
На годиннику нині 6 ранку, і новобранці вишуковуються на першу свою зарядку після першої доби випробування. Насправді цю зарядку називають контрольною точкою, після якої тренування стають дещо простішими, а навантаження меншими.
У нас что-то не получается, военные, а? Мы либо выполняем, либо домой идем.
До сьогоднішнього ранку дійшов і боєць Святої Марії Олег. Інструктор Ігор розповідає, такі добори відбуваються щомісяця. Якщо новобранець таки стане бійцем, отримує одну із найвищих зарплат у силових відомствах і такий бажаний статус елітності.
Эти уже все дойдут до конца.
Человек достигает такого уровня, что уже как его не нагружай, он уже именно просто не сломается. Они физически давным-давно истощены, уже делать ничего не могут, и делать только на своих моральных волевых качествах. Тело у них давным-давно уже сдалось.
Я вас з тим вітаю. Ви, в принципі, вже наполовину переможці. Скажіть, будь ласка, от після того, що пройшли, є бажання далі йти?
Да?
Да?
Да, конечно.
А сили є?
Найдем.
Борис Сичалко, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.